Всім доброго раночку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пандочка.
Що робити, коли ти вже просинаєшся замаханий, да? Ще наче я нічого не поробив, а вже замаханий. Так, в нас сьогодні вже 30, ой, 29 градусів тепла. Коротше, почти 30. І ми проснулися. Ми проснулися вже давненько. Каву попили, я відео там змонтувала. Ось вже варення перебила блендером. Через сіта перецейкала його. Це остатки йошти. Остатки йошти я. Ну, в общем, коротше, вчора ж ми поїхали. Поки все зібрали, поки все цей. Зібрали скільки? 6, 8. 8 баночок малини. Міняюсь баночками, бо не кілограмажом, а баночками. Продаю, міняю, бо вона ж дуже мнеться. Якщо по пакетикам собирати, поки вона доїде, то буде каша. Ось, пакетів, мабуть, 10 це йошти, і ще вдома залишилося дофіга і трохи. Взяли з собою. Бурячка набрали багатенько, штук, мабуть, 30, мабуть. Де, яку, ну, кого я вже навчила з листиками готувати. Листячко від буряка. Це дуже-дуже класні голубці получаються, дуже вкусні голубці. Колі воно набагато більше подобається з бурякових листиків голубці, ніж цього, ніж з капусти. Ось, то мені тільки з листиками, можна нам з листячком? Я кажу, можна з листячком. Цибулі дофіга, ну її треба було проривати, бо там, звісно, вже в нас вона так друг на дружці. Ось, що ще вчора ми возили? Ну, укропчик, понятно, укропчик. Комусь з зонтиками, комусь просто так. Трошки абрикоси. Що ще? Та й все начебто. А, кабачки. Кабачки ще. Ще кабачки. Остались, воно, залишились одні кабани. І кабани буду кудись перепускати, чи он, курям пороблю, чи цей. Попросила Колю, убери сонечко. Не вбрав сонечко. Ну, бачите, які. Вон, кабани лежать. Зараз їх сонечко заберу. Ось теж комусь треба була цибуля з пір'ячком, а комусь без пір'ячка. То це пір'ячка треба подивитися, може є ще смисл його сушити, чи вже нема. Ну, курі в нас його люблять, страшне діло. Ну, бачите, а тут укропа теж. Так уже швидко все обрізали, швидко їхали, бо... О, ні, так не возьму, бо поламаю. Бо ми, якщо чесно, за останні дні замахалися. Ну, от реально, я ж кажу, просинаєшся так, наче на тобі вже поїздили. Хто на мені ночі їздив? Та й Коля такий самий, як і я.
Ось. Ну що ти хекаєш вже зраночку? Ну, в общем, ранок у нас ось такий. Зараз быстро, поки світло є, ще варення поставлю, дороблю, бо вже ж кажу, перебила через це перед это. <clears throat> Зай, ты не перелил?
Не.
<clears throat> Хрипну.
Не могу отмыть.
Кого? Кастрюлю?
Да.
Опять пригоріло?
Да.
От зараза, блін. Хочеться так сісти.
Сейчас грею.
Ще не походила, а вже сісти хочеться. Ой, трошки присяду. Ось так з вами побалакаю. Да, я вся в банках, вся воно в городі. Нема у мене часу піти, блін, і щось даже камеру поставити, щоб щось вам засняти. Ми вчора, я ж кажу, мама з тіть Наташою збирали ту малину. Потім я до них підключилася. Пролазили там фіг знає скільки в цій малині. Ось потім Коля приїхав вже з міста. І все, і понеслось. То збирать, то убирать, то те, то сей, то ете. І навіть не було часу, щоб, знаєте, щось поробити для душі, там, хоча б піти там десь по городі так попрацювати. Ну, як я люблю, знаєте, спокійно, собі стала, пішла, лантух зробила такий добрий і полюбувалася, що ось яка я молодець, все зробила. Це якийсь кошмар. Сьогодні сиджу, п'ю каву на вулиці, дивлюсь на ці бідні рози, думаю, господі, це ще рози обрізати треба, їх обрізати треба. Бо вони ж осипаються і тоді вже новенькі не вилазять. А Коля каже, блін, а мені отам двері поставити надо, а там надо, а там надо, і ми такі за голову взялись. Боже, і коли це все встигнуть? Написали нам коментар. Це ж зранку сиділи, читали. Дівчатка, не ображайтесь, якщо ми просто зараз останнім часом сердечки ставимо під вашими коментарями, не відповідаємо, бо, якщо чесно, я ж кажу, що воно вже сидиш і нічого не можеться. Читаємо, ми все читаємо. Ось, то багато цікавих коментарів, багато порад є. Ось, цікавий коментар був <laughs> один, що типа, нащо вам той все це надо, продайте його нахрен, Дашка вже не приїде, мама вже старенька, купіть квартири, то живіть собі на старость, як типа нормальні люди. Ну, давайте почнемо з того, що ми ще не старі. Да, зараз у нас просто такий трошечки загайданий <clears throat> час пішов. Трошки ми себе загайдали, бо нам треба багато чого встигнути по определенним причинам, будемо так казати. Ось. Це по-перше. По-друге, якщо б не було війни, То, мабуть, би у нас було і по-іншому все. Не було б, може, стільки консервації, не було б стільки посаджено. Або, знаєте, кожен день живеш і не знаєш, що буде завтра. Тому дійсно я більше саджаю, тому і картоплю посадила, тому і те посадила, і се посадила, тому і консервую. Бо якось, да, там, що не говори, а поїхав, блін, там якось помінявся, чи спродався. І вже чи копійка є з чим. Хоч ця крупа, цей цукор, ця олія. Це теж, понимаєте? <clears throat> Чи розумієте? Ми вчора теж нормально і намінялися, і спродались, по крайней мере, я ж кажу, і на заправку нам хватило. Що ти мене лижеш опять? Ти, лізун. Прийшов лізун до мене. Ти лізун? Ай, боже, любвеобильна собака. Любвеобильна собака. Ти, лизушка. Такой. Дайте хоч щось полизать, да? Короче, ти лизушка, блін. Що ти хочеш від мене? Такий смішний, блін. Йому аби тільки полизати щось. Він то Боню сяде вилизує, то мене приходить вилизує, то Колі дорветься до ноги вилизує. <clears throat> Скажу, я вас мию, ви всі такі грязні. Я вас мию, да? Скажи, грязні всі такі, я вас мию. Короче, що розказувала? Прийшов, збив мене з теми. А, насчет того, що все треба зараз. Ви розумієте, що можна на все забити, знаєте, і там город ще уменьшить, там більше дорожки зробити, і те щось, і те щось. Я ж кажу, зараз багато часу займає там, ця ж, воно, він скільки проробив, щоб зробити. Як воно називається там, де в нас оцей дирчик стоїть?
Що?
Дирчик оцей, як воно називається?
Який дирчик?
Ну, то, що для світла.
Генератор.
А, генератор, ну, цю, щоб зробити. Він багато теж часу це потратив. То ті провода провести, там де щось підключити, там де щось відключити, там, щоб ці були тумблери, щоб, не дай Бог, щоб я де щось не запорола бока, бо я можу. Ось, то я ж кажу, що там прийшлось то екстрено цю хату доробляти. Боже мой, акуратно знесете мене. То ще щось. Знаєте, і отакі є речі прийшлось доробити, які, в принципі, не так горіли, і можна було б їх залишити на потім, там, ну, акуратно, там через неділю, через дві зробити. Але не ясно, є вони ті дві неділі чи нема. Коротше, оце таке. І воно ж хочеш все встигнути. А потім пішли дощі і почалися бур'ян. Такий, знаєте, я ж начебто перед маминим днем народження все висипала, у мене чистенько було, у мене така гарнюня тут була А ось і пройшло скільки тут, ну, пару неділь пройшло і все. Вся ця гарнюня закінчилася, дощі пішли і все. І бур'ян моментом. Я ж кажу, якщо б так нормальні культурні рослини росли. А так швидко, як бур'ян. Ой, а так же ж воно нічого. А потім я залізла на кухню. І ви бачили, що з кухні не вилазила, просто не вилазила. От, а воно ж попробуй, ці банки стерилізуєш, там ти вариш, там одною рукою варенье мішаєш, другою рукою вже горошек лущиш, там, закриваєш, там потім компоти, там те, там все. І стараєшся все запіхати в банки, бо, знаєте, не ясно, як буде далі. Хто його знає? Ну, я така, я по житті запаслива миша. А тут ще думаєш про те, що якщо б було мирний час, то, може б, ми так і не робили. Ой, в такому би кількості не робили, розумієте, і може б не насаджувала стільки, бо зараз я з учетом того, що хочу помінятися з людьми. Бо теж пойди та купи. Так то воно мені на городі виросло, знаєте, да. Багато вкладаю я своїй праці, але ж пішов, зірвав, помінявся і вже є. Той кабачок сам вирос, да? Ну, як, понятно, що я його поливала, я там то, я там все. Але ж він вирос, я його пішла раз і на сахар поміняла, чи на цукор поміняла, понимаєте? Чи на олію поміняла. А олію пойди, що в магазині за кабачок ти поміняєш ту олію? Ні. Ось, тому і приходиться трошечки більше впахувати, а трішки більше якось вкладуватися, влажуватися. От. А про свій дім ми мріяли. Нащо нам квартира, якщо ми з неї з'їхали? Нам не хочеться квартиру. Що я в той квартирі делать буду? Я ж там з глузду з'їду. Це здуріть можна. Даже, як кажуть, на старості лет будете жити спокійно. А чого ви вирішили, що ми хочемо жити отак от на старості лет спокійно, в, там, допустим, цій бетонній коробці? У нас свої плани, ми тут робимо красу, ми робимо, з часом будуть тут доріжки. І на старості у нас, да? У нас є плани сидіти в своєму великому гарному садку.
Угу. Конечно.
В креслах, качалках, а не сидіти в бетонній коробці. Ну, блін, таке щось вже написала. Я ж кажу, кожен суде по собі, комусь, може і да, і подобається. Просто бути в квартирі, ніфіга не делать. А з другої сторони, да, зараз в квартирі теж не наживешся. Воно світло повирубали, блін.
Так.
Ні отоплення нема, ні води нема, ні хрена нема, да?
Ну. А тут навіть якщо світло вирублять, отоплення працювати буде.
А... Конечно.
Можна від генератора, можна буржуйку затопити піч, можна воду запустити з колодця.
Да. Конечно.
Ось, то есть, ну
То всі плюси.
це, звісно, не прям щоб супер турбом, просто воно є.
Да.
Воно є. І ми ж не тільки за цього в приватному будинку.
Да, бо нам це подобається.
Ну все, зранку встав, вийшов, блін, випив чашку кави, дивишся на пруд, водичка тече, от, птички співають, петухи кукарекають.
Та а повітря яке свіже.
Да, що ви?
Це ж вообще, чи там сидіть в загазованій квартирі, де воно все підіймається, всі гази від машин, від всього.
Сейчас, а за кипиш розказала, да, сейчас що кипиш?
Який кіпіш?
Ну що так быстро туди-сюди? Вони ж дивляться, судять по чому. По тому, що зараз ми дуже впахуємося.
Я не сильно розказую, я поки держу інтригу.
Ну, впахуємося, чого впахуємося? Тому що, да, треба встигнути до определенного часу.
Бо нам треба трошки встигнути. Угу.
Все, а це вже діло таке. Тобто, далі буде легше, далі буде краще. І я думаю, коли ми переможемо, коли буде перемога, то
Коли скінчиться, да, війна. А, я держу і не дивлюсь. Все наладиться.
упаде, не впаде, як воно, відійде оця потрібність впахувати на городі, тому що буде робота, як була раніше, тому що все наладиться.
Да. Угу.
Поки ці козлятини у нас тут лазять по нашій землі, топчаться, свинособаки ці, то і у нас є проблеми, розумієте?
Угу.
От. Як вони закінчаться, все наладиться. Не будемо садити ми ту картошку, ми її раніше і не саджали. Зараз просто є складнощі, трудності.
Необхідність, да, необхідність, мало ли, що буде завтра. Хто його знає.
Да, тому і оце впахуємося. Плюс впахуємося, тому що ми строїмося. Без цього ніяк. Як закінчиться стройка, будь ласка, що? Що потім остається? Тільки город та за лужайками прибиратись.
Угу.
Все. Встав, просапав, все, все готово, краса готова. Вийшов собі тут, балдієш. Двір цей колись закатається чи заложиться тротуарочкою.
Угу. Угу.
Уже б зробився, якби не ця клята війна.
Угу.
Ні, якби не ця клята русня.
О, це правильно, да.
Да, бо війна то війна.
Дело в тому, що я ж кажу, що зараз знову почнуть писати, то якщо будете писати якийсь бред і гидоту, я буду банити. У мене нема часу на вас там розбиратися з вами, щось об'ясняти. Я думаю, ті, хто хотів <laughs> зрозуміти за 3 роки, ё-моё, то ті щось зрозуміли собі в голові. А ті, що пишуть оце все опять таку ж херню, що от чекайте, скоро будете по-русски розмовляти. Ой, у тих сразу в бан. Бо вони, якщо вони тупіці, якщо вони вже за ці роки не зрозуміли, що куди воно все катиться, вже там спілкуватися немає про що.
Да.
Коротше, оце таки трошки з вами побалакали зранку.
Да, я думаю, їх зима чекає цікава.
Да, я ж кажу, там бумеранг потроху повертається, я бачу, і це ж не то, що ми там, крім того, що ми.
Русню. Сама, да, сама вселенная, сама погода робить вещи.
Да.
От.
Всесвіт, він все бачить, він все чує, він чує наші молитви.
Ось, і я думаю, що він робить все так, щоб показати, що є що, і на що тратить їх цар гроші. Там то мости, то дамби, то рушиться, вони живуть там на отшибі без нічого. А він зато вкладує гроші в цю війну. Якось от.
Їм дрова виписують, ё-моё.
Та вже нічого ніхто нікому там не виписує. Я кажу, що один там в Якутії, да, чи де вони плачуть, що поставте нам цей міст, ми не можемо цей, ми на паромі оце туди-сюди.
Угу.
Вони підсчитали самі, що 2 дня війни це буде у них шикарний міст. 2 дня війни.
Молодці, бачите, ну да є там якісь соображаючі люди, конечно.
Є люди
Нам даже пишуть пару-тройку чоловік
нормальні, які соображають, до цього все катиться.
адекватні. Адекватні, розуміють, які, да.
І там вже багато хто починає розуміти, до чого все катиться. Але ж їм що, дають слово сказати?
Та ну, понятне дело.
А разом бояться зібратися, бо там навіть пікети з одного чоловіка, то все, це вже трагедія, це вже сразу раз і в каталажку. Це кошмар якийсь.
Ой, да.
Ніякої не свободи слова, ні хрена. Тільки слушати цих, блін, гоблінів по телеку. Це ж.
Ладно, давай, прекращай.
Ні, це просто якщо послухати цих этих от пропагандистів, та то що не повірив, то вони одне кажуть, через рік вони друге кажуть, а через те ще будуть щось казати.
Тогда вони вже всіх победили, ё-моё.
Куди вітер дує, так вони і кажуть. Як їм там прийшло, блін, на бумажках написано.
Все, прекращай, бо ми ж для наших знімаємо.
Ну да.
У нас все добре, слава Богу. Вистоїмо.
Да, все буде хорошо.
Переможемо.
Конечно.
От.
Звичайно.
Не розстраюємося.
Да. Не розстроюйся.
<laughs>
Все буде хорошо, все буде добре, все наладиться. Все ось зараз як дадуть всім три люлей, да?
Ну, та все буде класно.
І все буде класно.
І заживемо ми.
Да.
Заживемо, відстроїмось, загородимось від цих паразитів, блін.
Ні, лучше їх там загородить.
Ну так їх загородить. Ну ти поняла, о чому я говорю.
Ну да. Ми не будемо відгоражуватися, лучше їм там забор поставимо, хай сидять за своїм забором і розкажуть, як вони хорошо живуть.
Ну, в смысле, це ми відгородимося від них.
Ну да.
Бо вони вряд ли будуть ставити там забор.
Угу.
Я би поставив забор, я не знаю, товщиною в 10 метрів і висотою в 50 метрів і залив би це все бетоном.
О, слушай, <laughs> китайская стена. <laughs> Тут ще вопрос, от кого китайцы загораживались, да?
Да, не кажіть, блін.
<laughs> Велика китайська стіна. Короче, так, ребят.
Це що таких паразитів і загоражувалися.
Ой, господи. Да. Так, все буде добре, все буде класно. У нас куча, да, куча роботи, як завжди.
Потренділи. Угу.
Ми що зараз будемо починати, десь щось робити. Може, не так швидко, як хочеться, бо я ж кажу, ми встали, да? Наче вже на нас всю ніч їздив хтось.
Ой, не кажіть, щось, да, я вчора накатався, боже.
<laughs> Ну да, а потім ще.
Це кошмар.
Ти то, що ми намінялись, треба повитягувати.
Ще наробились, накатались. Да.
З машини ще повитягувати. Бо ми вчора приїхали, навіть не витягували те, що намінялись з машини, то.
Да, ну та там крупи, що їм буде.
Ну, що, крупи, цукор, олія.
Цукор. Ну, що їй буде?
Це все
Щас винесемо.
надо повитягувати все. Розпіхувати чи в цей, чи в погріб, чи кудись. Все, а я пішла варити, доварю вже ту йошту. А, я ще Таньки вчора половину йошти віддала. Бо не, ну куди її дівати?
Та ну ти що, скільки можна вже варити?
Мене вже все, я вже нічого не хочу.
Хватить.
Я варення вже не хочу, мені вже достатньо. <laughs> Ось, то Тетяна себе теж ночью. Вона працює до 9, да? Десь в 10 приїхала.
Да. В 10 приїхали вони ж з Олею.
Забрала цей пакет з йоштою. Кажу, а коли ж ти робити будеш? Завтра, сьогодні ж я опять на ранок на роботу. Каже, зараз всі ляжуть спати, а я буду ночі це варити цю йошту. Каже, а що робити? Надо ж якісь заготовки робити. Діти все ж таки. Ой, коротше, отакі у нас зараз діла. Кожен крутиться як може. Що ти скажеш тут? Такий час. Такий час, а далі буде видно. Далі ми вже видохнемо спокійно. І знову почнемо їздити по морям, да?
Конечно.
Знову у нас почнеться нормальна чоловіческа життя.
Обов'язково.
Ці 3 роки нас так загартували, що мама дорога. Ось. Тепер, знаєш, ясно, що наші діди-баби нічого не розказували про війну, бо це було страшно. І не було що і толком і розказати, мабуть, бо знали, хто винен в цій війні.
Та конечно. Здрасте. І посадить могли.
Та, конечно, да.
І нафіг воно надо було це розказувати.
От я всегда удивлялась, чого не розказують, да? Чого не розказують.
Да.
А мого дедушку, получается, мій дід рідний, да?
Угу.
І мій двоюродний дід, то його вообще сослали там в Сибірь з його жінкою за якісь там протести, за то, за сьо. Пожалуйста. А мій дід вообще про нього ніколи не згадував. Короче, теж порозбивали сім'ї, так що порозлучали, считай, родні брати, все життя не спілкувалися.
Угу.
Це кошмар, це кошмар. Бо один був одним взглядів, другий був других взглядів. От вам, пожалуйста. Одного в Сибір загнали, блін, на все життя практично. Вернувся вже дедушкою стареньким. Це кошмар, короче. Як почнеш все в цьому в історії копатися, і ти розумієш, що це було жесть. І мама сказала, у нас русські коріння. Да хрена, у нас не русські коріння. У нас быстріше всього, якщо подивитися фотки, да, моєго діда і моєго двоюродного діда, вони явно не руські.
Ну.
Та й по маминому носу можна понять, що там десь такі коріння, то ли, ну, не армяне точно, он десь там, може, Грузія, може бути, щось туди зв'язано.
Ну, то явно не руське коріння. То, що воно все пооб'єднаняли все в одну кучу, то да. Я кажу, якось до мами заїду, вам покажу фотки, да?
Да, там є цікаві фотографії.
Да.
Ми щось там колись даже показували.
Ну, воно непонятно було тоді. Ну, я ж кажу, все життя умалчували, хто де якої національності. І коли якісь вопроси задавались по цьому поводу, сразу обрубувалось. Бо, мабуть, настільки то, при той совєтській владі, да, їх залякували за це, що мій дід рідний не спілкувався зі своїм рідним братом все життя.
Конечно.
От як його відправили туди сидіть, на поселення вони жили з тетя Алей.
Да.
І оце таке, я ж кажу, вже коли вже Україна стала Україною, і його тільки вернули все на рідну землю. І він оце остаток життя прожив в квартирі, йому дали квартиру, і він остаток життя з тетя Алей, ну вже в них ні дітей не було, нічого не було. Бо, ну, що там, условия, які були на той каторгі. От. І явно там, що мій дід, що мій вторий дід, вони явно не руські, там явно вообще інші эти коріння. Але про це дуже-дуже мовчали.
Це дуже ще складно зараз знайти, це копатися треба в історії.
А ти навіть не знайдеш нічого.
Це... Та і не знайдеш уже, ні. Такі вже справки не наведеш.
Я кажу, воно все постерте, бо тоді було, мабуть, страшно розказувати комусь щось, говорити і все остальне. Я мамі кажу, вона каже, да, щось там воно якось, да, але мені ніколи ніхто не розказував. І це була тема табу. Була тема табу, щоб ви розуміли. І оце у нього, у мами мої два брата були, Ваня і Гріша, то в них теж явно там, ой, <laughs> такі, знаєш, інтересні профілі, так сказати. Профіль анфас, да? <laughs> Все, давайте так, в історії покопались, на русню погнали.
Угу.
А що там, розказали, які ми замотані, <laughs> розказали, чому ми...
Та капець, я вже проснувся, я вже все, я вже спать хочу далі.
Ага, да.
Кошмар якийсь, понимаєш.
<coughs> Ну нічого, треба трішечки зібратися. Ось, і просто почати робити не все, знаєш, на ізмот, а трошки те, що в кайф. От робиш та й робиш собі.
Да, мені сьогодні ще опять поїхати надо.
Та я знаю, що тобі їхати надо. Коля опять сьогодні в місто їхати, в общем, таке. В общем, такі пирожки.
О, господи.
Все. Поки світло не відімкнули, надо треба, надо треба, надо треба, надо треба, надо треба.
А зараз відключать. Що ти переживаєш?
Так?
Да. Ти вже одне склепала?
Да. А у мене більш нема.
Ну все.
Я ж нічого не писала.
Надо успіть його вигрузити ще.
Так я вже і виложила.
А, все отлично.
Да? Все.
Бачите, яка киця молодець.
Я киця молодець.
А я сонний ще хожу, як муха.
Пам-пам-пам-пам, а киця молодець. Я теж сонна. Я ж теж вийшла і сказала, наче й не просиналася.
Все, ну що, давай, всім гарного дня, вечора,
Да.
скорішої перемоги.
Да, все буде Україна, 100%.
Да.
Наш народ вистає, бо він дуже сильний і він мощний. Він переживе все. Він переживе все.
Все, всім пока.
Ось. Да.
<laughs>